Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, в нас на каналі огляд, що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити все під ключ, а також доставити по Україні. І сьогодні нашій увазі супер пропозиція Volkswagen Passat 1.4 TSI Plug-in Hybrid. 2019 рік, темно-синій металік. Автомобіль лише прийшов з аукціону. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Чистий 2019 рік, по вікнах 19 рік, Full LED стопи задні, вже посередині на багажнику написано Passat, не збоку значок, а вже посередині новіша модель. Досить стильний, сучасний гібридний автомобіль. Така морська хвиля, колір весь в рідній фарбі, має незначну царапинку, яку в Україні можна полірнути. Автомобіль обслужений згідно регламенту, резина, диски, все в хорошому стані. Full LED оптика передня. Такий автомобіль лише прийшов з аукціону. Відразу автомобіль поставили в інтернет. Є він зараз онлайн на Mobile.de. Ціна його 13 499 євро. Ціна нетто на експорт. Ціна бруто на Європу 16 335 євро. Виїхав автомобіль першого місяця 2020 року, 183 тисячі 288 оригінального пробігу, 114 кВт, 156 коней. Так, як бачимо, на лобовому склі є камера, є парктроніки, перед-зад, самопаркування, класні оригінальні фольксвагеновські диски. І заходимо в салончик. Класний збережений автомобіль і саме основне з чесним пробігом. Так, є безключовий доступ.
Електропривід спинки сидіння, Digital спідометр, велика нова вже мультимедіа, старт-стоп, бездротова зарядочка телефону, два ключики, безключовий доступ. Так, є в автомобілі камера заднього огляду. Так, запускаємо. Будь ласка, драйв. Автомобіль гібридні рушають на електриці і їдуть далі на бензині. Тобто є якийсь запас ходу, там, наскільки я пам'ятаю, 50 кілометрів. Зараз ми поставимо її на зарядочку і зарядимо до повного. Так, пройшов запуск двигуна, де вона рушає на електриці. В момент, коли рушає автомобіль, саме більше йде затрата енергії. Будь ласка, включилася камера заднього огляду. Є самопаркування, є зміна режимів їзди, два ключики, адаптивний круїз. Такий автомобільчик лише прийшов з аукціону. По салончику в гарному стані. Ціна з доставкою і розмитненням буде прораховано лише завтра. Комбінація матерії такий голубенький. Ще раз підкреслює, що це не повністю бензиновий, а що це електричний автомобіль. Так, ззаді в нас в багажному відділенні є зарядні пристрої. Будь ласка, такий самий зарядний пристрій, як до електричного гольфа. Автомобіль з Люксембургу, країни Бенелюксу, і укомплектований, як всі автомобілі. Вогнегасник, аптечка, повністю все є. Електропривід кришки багажника.
Будь ласка, кого зацікавив даний автомобіль, звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, телефонуйте 050 565 08 17. Кого цікавлять автомобілі з Нідерландів з чесними пробігами і має можливість виїхати, приїхати, зустріну тут в Нідерландах кожного четверга і кожної суботи виїжджає бус до Нідерландів. Кого цікавить, підберемо автомобіль, зарезервуємо, оформимо, замитнемо, зробимо все повністю під ключ. А супер пропозиція дня: Volkswagen Passat GTE в седанчику, весь в рідній фарбі, з чесним оригінальним пробігом на хорошій комплектації. Full LED світло, самопаркування, нова навігація. Отакий Passat завітав. Є багато інших автомобілів, це є електричні. Кожного тижня автовоз 8 автомобілів ми відправляємо до України, чи це електричні, чи дизельні, чи гібридні. Будь ласка, супер пропозиція є Kia Soul, хороша ціна. Гольфи електричні 36 кВт є на сьогоднішній день. Hyundai Kona морська хвиля є. Графітові 36 кВт. Також маємо зробити огляд для наших клієнтів. Hyundai Kona є в наявності. Графітова 19 рік і біленька 2020 рік трьохфазна. Далі Kia Niro. Також є різні кольори. Рестайлінг 2020 рік, білий перламутр, чорний, графітовий, будь-який колір, який вас зацікавить, підберемо, викупимо на аукціоні, доставимо в Україну. Розрахунок за автомобіль в Україні біля автомобіля. Супер пропозиція дня: Volkswagen Passat Plug-in Hybrid. Є багато інших автомобілів. Заходимо на сайт Arvlad Cars, кого цікавить, в темі відео я напишу, де можна на автоскауті подивитися ціну на Mobile D. Будь ласка, заходимо, вибираємо автомобілі. Більше 200 автомобілів на даному автомайданчику. Найкращі ціни з Нідерландів з чесними пробігами. Автомобілі всі з сервісною історією. Будь-який автомобіль, якщо немає на автомайданчику, можемо викупити на аукціоні під замовлення. Дякую за увагу, дякую за лайки, вподобайки. До завтра, до наступного відео.